Терміново наші здійснили блискавичну операцію прямо під носом у Путіна. У російських вояк щелепа відвисла. У Покровську почалися вирішальні бої. Зе Ес У замикають смертельне коло. Сирський оголосив. Залізні лещата стискають вояк Путіна. Куп'янськ горить вогнем нашої лютої помсти. Це треба бачити. Диктатор робить фінальний вдих. Щохвилини запускає шахеди. Тактика, про яку всі говорили пошепки. Україна працює на випередження. Сенсація. Прямо у Кремлі розгорівся вогонь. Пропаганда кидає диктатора, а Герасимов просто злився. Невже переломний момент війни таки настав? Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Несамовита битва за Покровськ продовжує палати вогнем помсти прямо у ці хвилини. Ворог розставив пастки, але Зе Ес У вже майже за його спиною. Буданов і Сирський підготували для Р Ф пастку, яка зжере міць Кремля без шансу на порятунок. Мегадесант вривається. Ця спецоперація остаточно поклала противника на лопатки. Бомба вибухнула. Будь-які спроби оточення під прицілом наших. Найманці Путіна тримаються на зубах, але щоразу змушені тікати, мов у забігу із перешкодами. Ворожі позиції стирають із лиця землі. Це відео не для слабкодухих. Як виглядає реальна ситуація на найгарячішому відтинку фронту у сюжеті далі.
Дійсно фіксується ворог майже у всіх кварталах та районах міста.
Найважчий напрям – Сирський і Буданов вже там. Покровський напрям залишається найгарячішим місцем бойового зіткнення, але, як повідомляє Сирський, місто тримається.
У Покровсько-Мирноградській агломерації нашим воїнам доводиться стримувати тиск багатотисячного угруповання противника, який продовжує спроби інфільтруватися в житлову забудову та перерізати наші шляхи постачання. Однак оточення чи блокування міст немає, робимо все для здійснення логістики.
А наскільки ж противники близькі до того, щоб оточити або заблокувати місто?
Формально город не в окружении. Ну, формально, да, действительно, он не в окружении. Но практически небо перекрыто. Практически поставлять туда технику, боеприпасы, людей, обратно людей становится практически невозможным, и гарантировано поражение любого автомобильного транспорта, который будет переезжать по этой дороге. Ширина горлышка для того, чтобы окончательно захлопнуть этот котел, порядка пяти километров.
Поряд із Сирським помічений і голова ГУР Буданов. Передбачається, що він особисто бере участь у координації оборони.
Господин Сирский приехал туда только для того, чтобы показать, что окружения нет. То есть он утер нос всем пропагандистам российским, он приехал на место, показал всем, что окружения нет, кольца нет. Но опять же, мы не знаем, насколько глубоко он заезжал в город.
Але все ж головне завдання полягає в іншому.
Вопрос стоит не о том, чтобы удержать город. Вопрос стоит о том, чтобы выиграть время и дать нашим военным выйти из этого мешка. Особенно вот там южнее, на этом днище, вот когда можно посмотреть на этот мешок, Там тоже находятся наши подразделения, наши военные. Дать им возможность выйти из котла и по возможности, конечно, вытащить как можно больше оборудования, техники, самое разное оружие.
Відомо, що Буданов керував десантною операцією ГУР у Покровську. Тепер там працюють зведені групи сил спеціальних операцій, В С П, С Б У та інших підрозділів Сил оборони України.
Не идет речь о том, чтобы вот за счет бойцов ГУР полностью остановить наступление российской армии. Идет вопрос выиграть время. День, два, три, может быть, неделю, пока наши военные смогут там быстрее выбраться из этого котла.
Тим не менш, обстановка в Покровську не заважає українським військовим успішно ліквідовувати окупантів у місті один за одним. Українські військові тримають місто вже більше тринадцяти місяців з того моменту, як за задумом росіян він мав впасти. Але навіть у разі втрати міста Україна не програє.
Украина здесь выиграла время для себя, для европейцев. То есть за вот эти вот тринадцать месяцев мы выиграли время в производстве вооружения, в переоснащении, где-то пересмотре стратегии. Россияне, без преувеличения, они время проиграли. То есть они потеряли время. Да, они захватят этот город, не знаю, там, ну, на этой неделе, на следующей неделе, там, к концу месяца, и будут на этом радоваться страшно.
І все ж, чому саме зараз Росія активізувала наступ саме на цьому напрямку?
Покровск уже просто его устали показывать в постоянных сводках в российском генштабе, в Кремль. Я думаю, там кто-то психанул, сказал, да сколько можно? Вы уже тринадцать месяцев вокруг него танцуете, у вас успехов нету. Сделайте что-нибудь. Ну и, конечно, российские военные берут под козырек, и они готовы положить, там, не знаю, надо еще десять тысяч, положим еще десять тысяч российских военных, лишь бы сделать результат. Потому что все прекрасно понимают, даешь результат, можно получить э, звездочку Героя Российской Федерации или генеральские лампасы.
Зараз ворог кидає все, що може. Для Росії не існує поняття «ціна». Кожен метр землі – це тисячі тіл росіян. І все задля того, щоб кремлівський диктатор міг поставити ще одну галочку на карті.
Куп'янськ знову у вогні. Справжній епіцентр боїв. Там зараз пекло, якого фронт ще не бачив. Зе Ес У нищать ворога хвиля за хвилею. Цілі дивізії лягають під ударами наших героїв. Техніка окупантів горить, а командири Кремля марно наказують триматися до останнього. Ворог буквально загнаний у пастку. Українські воїни завдали нищівного контрудару. Відлуння нашої помсти сколихнуло глибокий тил Ер Еф. Путін волає про вдавані перемоги та чим насправді така тактика обернеться для нього та коли зрештою кулак сили наших влупить остаточно, про це вже за мить.
Ситуація на Куп'янському напрямку залишається непростою, але українські сили впевнено тримають оборону та завдають точних ударів по російських військах.
Російські плани по прориву в центр міста зараз зазнають невдачі. Більш того, там є привід для обережного оптимізму щодо того, що навіть у північних районах, де вони намагалися концентрувати свої сили, їм зараз трішки не переливки. По ним було нанесено декілька влучних та важких ударів, внаслідок чого їхній наступ там зараз притормозився.
Противник зараз змушений змінювати тактику. Замість прямого прориву до центру міста росіяни намагаються обходити Куп'янськ із флангів.
Хто, якщо хтось там потрапить у оточення, то це точно будуть не українські сили. Росіяни просто не присутні в місті в тих обсягах і на тих позиціях, щоб когось оточувати.
Водночас зберігається ситуація так званої подвійної повітряної блокади. Російські безпілотники здатні атакувати українську логістику, перебуваючи поблизу Куп'янська. Однак і українські дрони завдають дзеркальних ударів по піхотних групах та техніці противника. Логістика ускладнена для обох сторін, але контроль над ключовими маршрутами та транспортними вузлами залишається за українською армією.
На данный момент в Купянск переброшены дополнительные оперативные резервы сил обороны Украины с целью стабилизации ситуации в данном населенном пункте.
Куп'янськ для противника не самоціль, а відволікаючий маневр. За словами експертів, Ерефія застосовує тактику тисячі порізів, створюючи напруження на другорядних ділянках, щоб відволікти увагу від головного удару. За даними Генштабу, найбільша інтенсивність боїв нині фіксується на Покровському напрямку.
У оккупантов стоит вопрос передислокации оперативных резервов. Речь идет о том, что именно за счет водной преграды, реки, которая разделяет Купянск, у оккупантов нет возможности оперативно перебрасывать оперативные резервы и пополнять, соответственно, штурмовые группы. На данный момент оккупанты пытаются сосредоточить основное направление удара в районе Купянска-Узлового. Им крайне необходимо контроль над данной ключевой железнодорожной станцией. Короткое плечо логистики как с территории Российской Федерации, так и, соответственно, с территории оккупированных районов Луганской области позволит оккупантам создать ударную группировку, которая в дальнейшем будет иметь в планах продвижение вдоль реки Оскол к Славянско-Краматорской агломерации.
Не краща ситуація окупантів і в тилу. Українські сили завдають превентивних ударів по стратегічних об'єктах ворога, складах боєприпасів та пунктах зберігання пально-мастильних матеріалів. Мета – позбавити росіян можливості забезпечувати штурмові групи та зупиняти їх наступ ще на підступах.
За последнюю неделю беспилотники сил специальных операций нанесли ряд ударов по нефтебазам на территории временно оккупированных районов Луганской области, которые и были задействованы в моменте обеспечения горюче-смазочными материалами подразделений российской оккупационной армии как на Лиманском, так и в первую очередь Купянском направлении. В частности, беспилотники сил специальных операций атаковали нефтебазы в оккупированном Старобельске, это как раз Купянское направление, и в Луганске. За последние сутки беспилотниками сил специальных операций, сил обороны Украины нанесено поражение по ряду полевых складов с Б К на территории временно оккупированных районов Луганской области, что призвано как раз снизить интенсивность атак российских оккупантов на данном направлении.
Та якщо на полі бою ситуація далека від прориву, то на телеекранах Москва продовжує перемагати. Російське Міноборони знову рапортує про взяття Куп'янська та розгром шістнадцятої механізованої бригади Зе Ес У. Щоправда, є один нюанс – такої бригади не існує. За версією Москви, вигадана бригада нібито втратила вісім бійців, а українські підрозділи біля Петрівки та Великої Шапівки опинилися в оточенні. Реальність же залишається незмінною. Під Куп'янськом тривають важкі бої. Але місто під контролем України. Війська Р Ф зазнають втрат, змінюють тактику і шукають обхідні шляхи. А українські захисники, попри тиск, продовжують утримувати лінію і вже в котрий раз руйнують міф про непереможну армію Кремля.
Неочікуваний поворот подій. У Р Ф чи не вперше заговорили про провал так званої С В О, замітання слідів злочинів. Пропаганда перевзувається, мовляв, поки що не пізно. Влада Кремля вперто стоїть на своєму. Поразок немає, самі лише перемоги. Проте правда лізе на поверхню. У це важко повірити, але в ці хвилини відбувається щось неоднозначне. Невже у такий спосіб росіяни нарешті готуються до капітуляції? Про це вже за мить.
Російські пропагандисти та зет-патріоти на стадії прийняття.
Но даже если мы добьемся некого размена и получим ту оставшуюся часть Донецкой области, в общем-то, все равно будет, в общем, очень неоднозначная ситуация, очень нетриумфальный итог.
Про провал на фронті говорять тепер навіть на РосТВ.
Ну, прошло-то три с половиной года уже. Он прав. Была Великая Отечественная. Мы были уже где-то через четыре года в Берлине. Где мы сейчас? двадцать процентов территории всего лишь освобождено. Ну, надо взвешивать. Мы, видимо, что-то не так.
Експерти сміються з бравих звітів російської мінагресії про просування російської армії на лінії зіткнення.
В сутки там два-три населенных пункта. Открываешь населенные пункты эти, просто ради интереса. В одном на две тысячи первый год проживает пятьсот человек на две тысячи первый год. В другом на две тысячи первый год проживало там сто шестьдесят человек. Ребята, это же двадцать-тридцать домов.
А ще відкрито заявляють, що так звана С В О провалена.
Мы заявили, что мы не меняем цели, которые поставлены. Но, на мой взгляд, если это интересно, мне кажется, все дело, дело идет к тому, чтобы все-таки Россия, наверное, пойдет на так называемую сделку. Сделка всегда предполагает компромиссы.
Вот
А компромисс предполагает отступление от тех целей и намерений, которые были заявлены ранее.
Заради справедливості все це звучить поки не на федеральних каналах. На останніх, як і раніше, одна перемога. Але оскільки про фронт говорити особливо нема чого, там показують.
Кремлевские двери с надписью «Библиотека». Личная библиотека главы российского государства.
Кремлівські пропагандисти невпинно працюють, щоб показати, як цар турбується про свій народ. Мовляв, пам'ятає про кожного бійця та зберігає пам'ятні подарунки в особистій бібліотеці. Особлива увага знамені сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти. Ця бригада відома скоєнням військових злочинів у Бучі, Гостомелі та Ірпені.
Новые стеллажи.
В декабре нам это передали и попросили, чтобы это находилось здесь, в круглом зале личной библиотеки.
Я специально взял его с собой. Будем считать, что это знамя сто пятьдесят пятой бригады морской пехоты Тихоокеанского флота здесь представляет все боевые знамена наших бойцов, которые сражаются сейчас за Родину на всей линии боевого соприкосновения.
Тим часом співачка Йолка вирішила остаточно відгородитися від України, щоб ніщо в путлерівській Росії не нагадувало про її походження. Справа в тому, що Йолка родом із Ужгорода, але з початку повномасштабної війни зберігала мовчання. Втім, її позиція була зрозумілою. Вона жила у Росії і продовжувала давати концерти. І в Україні на неї ніхто б не чекав. Але тепер Йолка, вона ж Єлизавета Іванців, вирішила повністю порвати зі своєю батьківщиною. Навіть у піснях. Співачка прибрала зі свого хіта «Прованс» згадку про Бориспіль та виступила з видозміненою піснею у Москві. До речі, про пісні. Останній тренд кремлівського режиму – вплив на дітей через музику прямо у школах та на офіційному рівні. У листопаді школярів на кожній перерві чекає пропаганда російського духу.
У рамках всеросійського проєкту «Мелодії замість дзвінків» шкільні перерви у листопаді відбудуться під музику, присвячену Дню народної єдності. Учні почують сучасні патріотичні композиції про дружбу, взаємодопомогу та любов до батьківщини.
Нова загроза з боку Р Ф. Шахеди нависають над Україною чорною хмарою. Путін дає сміливий наказ виробляти максимум смертоносної зброї. З'явився той, хто потайки підіграє Кремлю. Деталі рушають таємною рікою. Руки Китаю у крові. Про це вже усі говорять відкрито. Сміливі кроки в обхід санкцій. Диктатор готовий на все. На столі план запуску дронів із підвішеними протитанковими мінами і фосфорними боєприпасами. Це справжнє божевілля. У Москві хапаються за соломинку, аби хоча б десь здобути перевагу. Та чи не наткнеться Путін у такий спосіб на бомбу, яка знесе і Р Ф, і його? Про це вже за мить.
Окрім війни на фронті, йде технологічна війна.
Наш враг очень, э, скажем так, техни- технологически опасен, коварный и непредсказуемый, потому что он может в один момент все изменить.
Системи зв'язку, системи управління та РЕБ грають важливу роль. Ключове питання – комплексність, щоб вміти протистояти ворогові.
Швидкості вже не ті і так далі. Застосовують противник різні засоби, щоб буде, щоб їхні дрони були менш уразливі до наших засобів радіоелектронної боротьби.
У двадцять четвертому році над Україною були помічені реактивні шахеди, обладнані засобами протидії РЕБ.
Фактически они пытаются превратить э, большой шахед неповоротливый в аналог F P V, который управляется по радиоканалу напрямую с территории Российской Федерации или с оккупированной территории. То есть этот шахед имеет на борту видеокамеру, которая может напрямую передавать картинку. И опять же повторюсь, речь не идет про мобильную связь с Украиной, речь не идет про L T E модемы, речь идет про особый специальный модем. Я его взял показать, он размером с кирпич, примерно такой, э, который позволяет передавать радиоканалы, информацию напрямую на Россию.
Це вже не перша модернізація шахеда, яку розробили росіяни у спробах оминути українську П П О. Сі Ар Пі ей-антени – пристрої, які дозволяють безпілотникам зберігати навігацію навіть за умов активних радіоелектронних перешкод. Ці антени зараз виробляє Росія, але розробка була зроблена в Україні ще на початку двотисячних років. Тепер на території ворога в двадцять п'ятому році триває модернізація птахів смерті.
В этом и есть принцип РЭБ. Абсолютно все, все, скажем так, эм, элементы, которые имеют радиоприемник, их способно подавить. То есть какие-то сложнее, какие-то легче, это зависит от типа сигнала. Здесь подавление, не скажу, что оно прям такое легкое, потому что используется технология П П Р Ч на весь диапазон, то есть она устойчива к подавлению РЭБом, но это вполне возможно. То есть для этого нам нужно просто э, взять новые вводные, перестроиться, скажем так, для себя на тактику россиян новую.
Росіяни пішли ще далі. Вони сховали ці антени в корпус, прибрали з крила і перемістили їх усередину шахеда та в центр. Таким чином, дрони ворога стають фактично невразливими до засобів радіоелектронної боротьби України.
Про що це говорить спостережливій і розумній людині? Про те, що заводом внесено зміну в корпус шахедів під конкретні китайські антени. Значить, противник впевнений у довгостроковій і стабільній роботі з Китаєм. Такі антени ми не можемо придушити нашим існуючим РЕБ скрізь по всій країні.
Сергій Бескрестнов Флеш підтвердив, що цей нюанс свідчить про тісне співробітництво Росії та Китаю. Російські мільярдери всіляко допомагають Путіну в цій війні, налагоджуючи контакти з Піднебесною та С Ш А, наприклад, Дерипаска.
Доступ к технологии, к оборудованию тоже закрыт. И есть номенклатура критическая.
У двадцять четвертому році російське ТОВ «Ангар-двадцять два» закупило турбореактивні двигуни «Свівін» на загальну суму близько трьохсот тисяч доларів, офіційно призначені для авіамоделювання. Однак згодом ці установки знайшли зовсім інше застосування. Вони були встановлені на реактивну модифікацію іранського дрону «Шахед». При цьому власники «Ангара двадцять два» засекречені, а дані про бенефіціарів приховані. Зі старих даних реєстру відомо, що засновником виступало акціонерне товариство «Краско», яке пов'язували з Дерипаскою. Інші дочірні структури за документами лише частково належать державі. Але є корпорація розвитку «Південь Інвест». Її пов'язують зі структурою того самого Дерипаски.
Мы же знаем опыт Китая. Свободные экономические зоны, минимальные налоги, совместные предприятия.
Постачання в компанію, пов'язану з гаманцем Путіна, йшли безпосередньо від китайського виробника «Свівін», який має і американську філію «Свівін ю ес ей». Ангар двадцять два вже знаходиться під американськими санкціями. Фактично, історія Ангара – це ілюстрація того, як російський В П К, відрізаний від західних технологій, шукає обхідні шляхи. Так він співпрацює зі Штатами через Китай під прикриттям наукових розробок.
Доля России э, э, четвертая в торговом обороте Китая. Понимаете, это имеет значение для всех. <laughs>
Росіяни регулярно оновлюють свої дрони для здійснення атак по Україні. Зе Ес Р Ф почали робити їх ще більш смертоносними для ударів. Під час атак на Сумську область російські окупанти почали застосовувати шахеди з підвішеними протитанковими мінами.
И они продолжают дальше масштабировать производство. И, как мы должны понимать, э, имея ресурсы, имея финансы, имея эм, все возможности, то есть они не остановятся.
Моніторингові групи повідомляють, що Росія готує шахеди із фосфорними боєприпасами. Перебування за сто п'ятдесят метрів від зони ураження може привести до смертельних наслідків. Кремль робить ставку саме на дешеві дрони камікадзе, а не на ракети. Тож планує збільшити виробництво шахедів та інших видів Б П Л А. Поставлено план виготовити щонайменше тридцять шість тисяч ударних безпілотників.
Українська сторона не зупиняється на досягнутому та продовжує працювати над удосконаленням власних дронів-перехоплювачів. Та не тільки.
Ексклюзив «Грім над Кремлем». У Москві справжній переполох. Герасимов балансує над прірвою. Його дні при владі полічені. За кулісами Путін уже зривається на крик. У верхівці армії паніка. Генерали пакують валізи, з кабінетів виносять документи і секрети. Кремль перетворився на гніздо зрад і страху. Кажуть, Путін уже має план Б. Знайти нового цапа від Бувайла. І поки диктатор метається в істериці, його військо сиплеться. Російська сила виявилася примарою. Чи витримає Москва власну бурю? Про це вже за мить.
На стільці Валерія Герасимова надломилася остання ніжка. Про те, що в Кремлі дуже незадоволені роботою генерала і його, м'яко кажучи, неправдивими звітами з фронту, заявляє рух АТЕШ, посилаючись на дані офіцерів одного з угруповань військ Р Ф.
Путин поставил Герасимову дедлайн взять Покровск к середине ноября. Этот приказ является последней возможностью для генерала сохранить свой пост. На фоне этого ультиматума на Покровском направлении фиксируется резкое усиление мясозакидательства. Командование бросает в самоубийственные атаки огромные волны личного состава, чтобы успеть выполнить приказ любой ценой.
Непримітний без харизми Валерій Герасимов – людина, якій Путін зобов'язаний своїм першим президентським терміном. Саме він, поки у Москві готувалися ставити галочки у бюлетенях, керував бойовими діями за село Комсомольське. Ця боротьба, що тривала п'ятнадцять днів, стала ключовою та останньою у другій чеченській кампанії росіян. Герасимов приніс кандидату Путіну перемогу, крокуючи по численних трупах солдат російської армії та місцевих жителів.
Жителям дали выйти из села, но не дали уйти далеко. Они были вынуждены несколько дней находиться за околицей села, но вообще-то они выполняли роль живого щита.
У дві тисячі дванадцятому році саме Герасимов представив керівництву країни формулу гібридної війни. Тоді він запевняв, що потрібно відходити від класичних воєн у бік дестабілізації на місцях.
Путь ее заключается в активном использовании протестного потенциала пятой колонны.
Трохи пізніше формулу Герасимова росіяни випробували спочатку в Криму, а потім і на Донбасі. За даними розслідувачів Белінгкет, саме Валерій Герасимов у дві тисячі чотирнадцятому році був ініціатором відправки регулярних військ Росії під український Іловайськ і передачі сепаратистам російської військової техніки, з якої, між іншим, і було збито малазійський Боїнг. Німий Герасим, як називають між собою цього сірого кардиналу Генштабу, пережив усіх своїх яскравих і голосистих критиків.
Те, которые не дают нам боеприпасы, су**, будут в аду жрать их потроха, блядь. Пид...
У нас нехватка боеприпасов семьдесят процентов! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Пригожина підірвали, Стрілков Гіркін гниє за ґратами. Після скандалу саме зусиллями Валерія Герасимова туди відправився і улюбленець російських зетників генерал Попов. Навіть Шойгу винесли з Міноборони, а німий Герасим і далі сидить на своєму стільці. Хоча чутки про його звільнення активно поширюються ще з літа минулого року, і от нібито зараз вони справді мають під собою підґрунтя. На місце Герасимова, якщо той провалить захоплення Покровська до середини листопада, прийде такий собі Віктор Вікторович Поздніхір, який народився і виріс неподалік українського міста Суми. Про нього відомо небагато. Таємним указом нагороджений орденом Жукова, а у лютому дві тисячі двадцять четвертого року отримав звання генерал-полковника.
Военачальника сложно назвать медийной фигурой. Его имя впервые было упомянуто в СМИ после начала операции в Сирии. Генерал-лейтенант занимал должность первого заместителя начальника главного оперативного управления Генштаба вэ эс эр эф. Его брифинги были посвящены ситуации вокруг Пальмиры и Алеппо. Также Позднихер рассказывал о работе российской военной полиции на Ближнем Востоке и критиковал пребывание американских военно-морских сил в регионе. Большой резонанс вызвало заявление генерал-лейтенанта о планах США развить глобальную систему ПРО. На Московской конференции по международной безопасности Позднихер назвал Вашингтон вероятным противником Москвы. Для преодоления противоракетной обороны Виктор Викторович предлагал использовать комплексы «Сармат» и «Авангард».
Поки невідомо, чи зможе Герасимов знову перехитрити своїх недругів і втриматися. Окупанти ще з літа збирали війська на Покровському напрямку та прощупували слабкі місця в українській обороні. На їхню користь величезні ресурси Росії, яких не шкодують заради досягнення мети, і велика кількість джентльменів удачі, які спокусились на контракт та новий статус героя. І Покровськ у дві тисячі двадцять п'ятому році може стати важливою і ключовою битвою, як колись чеченське село Комсомольське.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!